Сьогодні надзвичайно щемливий день для кожного, хто пов'язав своє життя із Прилуцьким гуманітарно-педагогічним фаховим коледжем.
У останню п'ятницю березня стіни закладу об'єднали найкращих – його синів та доньок. Випускники минулих років знову переступили знайомий поріг. Хтось приїхав із далеких міст, щоб хоча б на день повернутися у студентську юність. Хтось узяв вихідний на роботі, відклав справи, аби пройтися знайомими коридорами, заглянути у класи, посидіти за партами, де колись писав конспекти. У кожного своя історія, але цього дня усі вони знову частина рідного коледжу.
Ми, випускники 1994 року, всі, хто мене зараз чує і бачить, передаю вам найкраще вітання. Моїм викладачам, усім своїм одногрупникам, тим, хто вчився зі мною на паралелі. Ми, звичайно ж, отримали не просто путівку в життя, ми отримали шалений досвід, як жити, як любити, як вчити, як працювати. І цей безцінний досвід я особисто пронесла крізь усе своє життя. Тому низький уклін усім, хто вчив мене, хто підтримував, низький уклін моїм одногрупникам за те, що ви є, були і будете в моєму житті.
31 рік тому пані Тетяна уважно слухала лекції в аудиторіях коледжу, хвилювалася перед іспитами, а сьогодні і сама передає знання новому поколінню. І, як не дивно, доля привела її саме у стіни колишнього навчального закладу.
Багато чого змінилося. Змінилася якоюсь мірою атмосфера, змінилися студенти. Колись ми насправді були такі, знаєте, трошки перелякані, якщо так відверто, ми боялися трохи всього. Сьогодні, благо, наші студенти є надзвичайно вільними у своїх вчинках, своїх думках, у способі і виборі методів навчання, способів навчання. І це, звичайно ж, різнить наші покоління сучасного студентства і студентства минулого століття. Але буду відверта, оця родинна атмосфера, яка завжди панувала в стінах цього навчального закладу, відчуття плеча як викладача, так і одногрупника, мені здається, залишилося, бо самі стіни, напевно, тримають цей дух родини педагогічної, освітянської. А ще ми змінилися, тому що в нас з'явилися студенти, яких колись ще за мого часу не було. Це студенти спеціальності 061 журналістика. Це взагалі crazy students, тому що вони настільки є неординарні, креативні, і цим вони заражають, звичайно ж, усе навколо себе.
Тому можна багато чого знаходити спільного, але разом з тим ми відчуваємо, наскільки змінився час і наскільки змінилися умови, в яких сьогодні вчаться студенти.
Коледж зустрів випускників святом. На сцені, де колись запалювали вони самі, сьогодні студенти радо вітають своїх попередників. Цьогоріч Прилуцький педагогічний коледж святкує 110-ту річницю заснування. Та сьогодні, як і раніше, з-під крила своєї альма-матер виходять найкращі фахівці.
Сьогодні в закладах освіти працюють тисячі наших випускників. Наші випускники прославляють наш заклад не лише в сфері освіти, в сфері засобів масової інформації. Ми є кругом. І в бізнесі, і в державних структурах. Коледжанин, випускник Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу – це така своєрідна марка, яка, можливо, вирізняє і вирізнятиме нас серед інших людей. Думаючи про це, чомусь на думку приходить таке. Коледж – це не лише стіни, це не лише освітній процес, це люди, це своєрідна жива сутність, це душа. Зустрівшись з нею один раз, вона вже тебе не відпускає, вона впливає на твоє життя, вона завжди залишається з тобою. Тому я хочу побажати нам сьогодні пережити знову найкращі спогади, найкращі миті свого навчання в цьому закладі, спілкування, праці, ті хвилини радості, які ми дарували один одному, і знову ними обмінятися. І хочу побажати всім присутнім, аби наступна річниця, аби наступна наша зустріч наступної п'ятниці, наступного 2026 року була в мирній Україні. Наш зал був повний, і аби з нами були ті хлопці, які зараз виборюють нашу незалежність, які віддають найдорожче за те, аби ми з вами могли навчатися, спілкуватися, зустрічатися і жити далі. Дуже хочеться побачити в цьому залі наших мужніх воїнів.
Сьогодні освітній заклад виховує найцінніших спеціалістів, готує фахівців, які працюють заради майбутнього. Багато років свого життя Прилуцькому гуманітарно-педагогічному коледжу присвятила його випускниця, колишня директорка, а нині очільниця міста Ольга Попенко.
Як приємно повертатися в рідний дім. Як приємно бачити своїх колег, студентів. І ти знаєш, бо це заклад, який на все життя у твоєму серці, у твоїй душі. Я сьогодні буду вам усім дякувати. Дякувати цьому прекрасному закладу, дякувати керівництву, хто сьогодні працює, хто очолює цю роботу. Дякувати тим викладачам, які працювали, коли я ще навчалася. Ми тут отримали путівку в життя. У групі, в якій я навчалася, в мене також сьогодні ювілей. У нас було 30 дівчат. Я була старостою групи. Ми всі до єдиної вчительки.
В основному вчительки української мови. Тому сьогодні буду дякувати всім викладачам, хто нам давав путівку життя, хто нас навчав, бо саме цей заклад навчив нас любити людей. Цей заклад навчив нас поважати людей.
Велика родина коледжу не могла б існувати без викладачів. Ці люди багато років були провідниками знань та мудрості, ставали справжніми наставниками для своїх студентів.
Сьогодні в цьому залі <clears throat> є і мій викладач Григорій Миколаївич Павленко. Схиляємо перед вами голову за те, що ви вміли так провести урок, такий урок, у який ми завжди закохувалися. А ви знаєте, що на уроки коли хочеться ходити, правда ж? Хочеться ходити, коли ти поважаєш педагога, коли ти любиш педагога, а ще більше, коли ти відчуваєш, що педагог тебе любить. Тому всьому закладу доземний уклін, бо тут пройшли найкращі роки молодості, найкращі роки юності. Тут пройшли найкращі роки становлення як педагога. Тому доземний уклін цьому прекрасному навчальному закладу і таким викладачам, які працювали.
Дозвольте мені від всього колективу педагогічного училища, на тому, що я розпочинав в педагогічному училищі, подякувати за це свято, яке називається «Зустріч з випускниками». Ми його завжди чекали і чекаємо, адже ми згадуємо молодість, яка пройшла спочатку в училищі, потім в коледжі. І ми дуже раді вам, що ви приїхали і пригадуєте тих викладачів, які з вами працювали.
Після випуску дороги студентів розійшлися країною. Дехто став учителем чи вихователем, інші – журналістами або ж викладачами. Є і ті, хто знайшов своє покликання в окремих сферах. Та кожен з них пам'ятає, де ступали на першу сходинку дорослого життя.
Колись, 30 років тому, зовсім сором'язливою дівчинкою Світланкою, я прийшла навчатися до цього прекрасного педагогічного училища із звичайнісінького села на Прилуччині, села Жовтневого, нині Дмитрівка. Уявіть собі, 23 роки я вже викладаю іноземну мову у місті Києві, у прекрасному закладі навчальному, вже нині ліцей номер 129. Педагогічне училище – це база. Уявіть собі, що вони питають, звідки ти так гарно вмієш писати? А я кажу, педучилище, каліграфія. Звідки ти так гарно вмієш співати? Педучилище, тому що був тут у нас Сергій Олександрович, Кензерський Володимир Григорович, ансамбль «Юна Прилучанка», та ми тут днями і ночами співали.
Все просто. А знаєте що? Найголовніше, що я хочу сказати, величезне дякую викладачам даного педучилища. Неймовірні, найкращі спогади. Хочу подякувати теж Ользі Михайлівні, запрошую вас на сцену, хочу вручити вам квіти. Дійсно, виростають крила, коли ми разом.
Вогники ностальгії палають у серцях випускників. Саме тут, у стінах рідного коледжу, минули найкращі часи – роки, коли життя здавалося таким безтурботним і простим.
Мені дуже-дуже приємно, що я закінчив такий заклад. У нас сьогодні, виходить, 25 років, як ми закінчили цей заклад. Це наша група трудового навчання 41. Кожен рік ми приїжджаємо на це наше свято, в цей загадковий навчальний заклад, який нас покорив, який ми дуже любимо, який нам дав, як сказати, дорожку життя. І що я хочу сказати, ми ніколи його не забудемо, наших вихователів, наших вчителів, педучилища forever.
Незважаючи на те, що я закінчила коледж 2 роки тому, можна сказати, що це не такий великий проміжок часу, але чесно хочу сказати, дуже чекала зустрічі, адже за ці 2 роки я ще жодного разу тут не була. Настільки ця атмосфера рідна, близька до душі, так приємно побачити своїх однокурсників, вчителів, які вкладали в нас лише найкращі якості. Тому я дуже щаслива, що все-таки прийшла сьогодні сюди.
Насправді для мене навчання в коледжі – це вже така от сімейна справа, тому що тут навчався мій дідусь, тут навчався мій рідний дядько. І я вже, як скажімо так, по сімейній традиції вступила в Прилуцький гуманітарно-педагогічний коледж. І зараз от я сьогодні прийшла в коледж, дивлюсь на студентів, які вони бігають з запальними очима, і я згадую себе в цей момент. От саме цей день, зустріч випускників, це такий от був символічний початок весни для нас, для всіх. І ми завжди старалися випускникам дорослим, які сюди приїжджають, показати, що ось дивіться, ми не гірші, ми вас будемо підсилювати, ми будемо теж такими успішними, красивими і ніколи вас не підведемо. І це насправді таке прекрасне відчуття. Сьогодні зловила себе на думці, що які б не були часи, що би не відбувалося в нас в світі, коледж – це місце, де тебе реально щиро завжди раді бачити. І це такий маяк тепла, добра і найкращих спогадів в житті. Тут ми здобули, здається, найкращі життєві компетенції. Це ми вчились дружити, ми вчились любити, ми вчились бути відповідальними, надійними, дорослішали, і це насправді безцінний досвід.
На спеціальності трудового навчання готували справжніх майстрів своєї справи та навчали не лише ремеслу, а й життєвій відвазі та відповідальності.
Чоловіча частина студентів коледжу завжди відзначалася мужністю і хоробрістю. І з початком Великої війни дехто з них не зміг стояти осторонь. До лав Збройних сил України долучився і Володимир Кокарча. Вперше за довгий час чоловік зміг відвідати зустріч випускників у рідному коледжі.
Це той заклад, в який хочеться повертатися. Це, грубо кажучи, другий дім. Тому що викладачі, як батьки, відносились дуже, дуже класно. Виховували, старались донести щось життєве, щось важливе. І от, приїхавши сюди, в цей заклад, напевно, зарядився енергією, якої вистачить, ну, я думаю, на місяць вперед, тому що і досі зараз от атмосфера оця, і руки трусяться. <laughs> Незрозуміло чому і чого.
Надзвичайно хотілося, щоб наші ряди у актовому залі не пустіли, не ряділи, а лише тільки примножувалися, аби всі наші випускники, які стали до лав Збройних сил України, поверталися додому живими та неушкодженими, і всі разом зі своїми одногрупниками, з викладачами зустрічали цей прекрасний захід, день, подію, як зустріч випускників 2026, уже будемо сподіватися.
Сьогодні педагогічний коледж – це рушійна сила нашого міста. Тут плекають і виховують справжніх патріотів своєї батьківщини. Багато хлопців стали на оборону нашої країни. Та, на жаль, життя вдалося вберегти не всім. 11 випускників коледжу загинули у бою з ворогом. Вони мужньо відстоювали незалежність для неньки України. Аби майбутні покоління, майбутні студенти знали ціну мирного життя та пам'ятали загиблих героїв, на території закладу планують встановити меморіал загиблим захисникам, випускникам Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу. Саме тому цього дня для гостей студенти провели благодійний ярмарок, а виручені кошти спрямують на встановлення та облагородження обеліску героїв.